Друзі, друга спроба, будь ласка. Марчук Іван.
О, я про те кажу, знаєш все.
Артем, двісті вісімнадцять, молодець. Так, будь ласка, Гудко Владислав,
Та взагалі спорт професійний, я в загальному кажу, так.
Пробігайте. Так, Богданович
А потім яка там е,
Козлик Степанюк.
Сильний екран, так?
Козлик Степанюк.
Так.
Будь ласка, Ковалів.
Бачу.
двісті чотири.
Зараз
сто кілограмів
Я не умею ходить. А где Богдана? А я не умею. Нет, я не умею ходить. Как же я не умею? Кто поет? Я не умею ходить.
Козловий, правильно? Кирва готується.
На Моря э, не,
Місце Петров Іван.
От біжить, на скорості включив на
Центру
Я
Макаров Владислав, Присяжнюк Іван.
Я не можу, я мене время в роботі.
Сергій, дайте пас.
Дам, дам пас. Чекай, що не дійшов.
Да, да.
Давай, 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 швидше.
Опа.
Іван і
Я показав.
Хорошо.
Сказали, що мінімум три касання, але вам так буде тяжче, що ви будете його контролювати.
Да, ви вже зараз,
Ви вдарите, він побіжить в сторону м'яч, і потім ти його.
П'ять попробуй. Нічого собі.
Да.
Правильно, я сказав.
Ну да,
Не спіши, хай сили не трать сил.
Дуже багато в тебе цих.
Чуєш, що кажу? Сили не трать.
Дімчик, дай м'яч, дай м'яч.
Зараз там будеш бігти.
Діма, пропихни м'яч і біжи, не ти його тикаєш.
Якщо в тебе, якщо в тебе, якщо ні, можна мінімум три касання.
Три правильно?
Якщо в тебе вийде отак бігти, от так, от, ну ти щоб ти його все время контролював.
Контролюй.
Але ти ж, але
Ти не вдарив в сторону.
Не бігав отак, як п'яний.
ти ж можеш його вдарити в сторону чуть-чуть, і все, і тоді вже
Давай, давай, Дімон, давай, я
І все, і ти підеш все.
чуть-чуть.
тут з мамою балакаю. Давай, давай, ти знаєш
Тут треба,
Дивіться, як то має
чого.
так, треба митися буде.
виглядати. Ви стоїте, м'ячик на лінії, ви стоїте в кроці від м'яча.
Що не я?
Флаком вам не можна, налаштували себе, вже готові.
Що фільми, що не я?
І максимально швидке ведення до зелених кольорів.
Даша, Артем, хто не фільм, що не я?
Максимально швидке ведення. При цьому ви на дистанції маєте зупинитися не менше три метри. Тобто це не, не дотик на дистанції. Раз, два, три і поїхали. Для чого? Для того, щоб ми розуміли, що ви м'яч контролюєте. Бо є такі у нас майстри, які б'ють удар не в самий фініш, а другим дотиком добивають. І тут виходить, що це фактично рух без м'яча.
Я що, чуть не я.
Зрозуміли? На то у нас буде одна спроба, якщо будуть якісь проблеми, що не вийде, тоді повертаєте повернете назад і можете перебігти. Коли ви закінчили, м'ячик передали партнерам і чекаєте сигналу.
Да, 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 ще, все, прибігай.
Чор. Чори літає. Що до мене?
Хорош, Захар. М'ячі передаємо, пацани.
Прийди.
Хорош, козак, молодець. Що, нормально, не болить бігти, правда?
Ні, трохи болить.
То не будеш чи будеш все-таки?
Ні, буду що.
Ну куди м'яч? М'яч, м'яч забери. Принось м'яч. Хорош, Тьома, давай, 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 припсікай. Хорош. Во.
Там зараз половина приїде, побачить академію током буде бити.
От, Степанюк, ну це тільки ти так можеш. Ну то що, що, що?
А.
Я поставлю.
Ні, ні, я поставлю, да, я... Там треба так, щоб воно зловило луч.
А, ну я не, не поможу.
Пишіть.
Поміг би з радістю.
Коридор два метри, Степанюк, таке три.
Та я м'яч у нього.
Тут дальні ворота, правильно? Три метри?
Три метри, да.
Ну. І ти як умудрився, чуєш, тут кочок нема.
Та це не я, це м'яч.
Все. Це не я, це м'яч.
Передавайте м'ячі.
Я стільки грошей потратив на ці плафони, блін. Треба забрати того.
Я машину зі мною не
Забрати треба того цього.
Я потім пишу, буду бачити, чи на п'ять минут не можеш сісти.
Всередині поля, будь ласка, залишайте.
Живуть всі. Ти дивись, як діти серце проходять.
Стоїш, вон тут закриваєш камеру.
Яку камеру?
Що говорю?
Вона не без, без звуку буде камера твоя.
Почекаєш ти, почекаєш. Ладно. Роль Буфоні ще. М'ячі передавайте, пацани, м'ячі передавайте, хто не біг, алло. Дайте м'ячі їм принесіть ще.
Присяжного хату? Ти присяжного хату?
Телефон.
Що ти що?
Не знаю, почти робочий.
Ну так б'ють, що тут все по... відпадає.
Да.
Голову піднімай.
Алло. Добрий.
Що звізда?
Да, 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 да. Ми якраз тести ще здаємо, ще нам минут сорок точно. Ми ще здаємо тести.
Що по рук?
А ми ж це не
Що я?
Мама не хоче, не там все рішає мама. Хорош, Іван, молодець.
Я не забув.
Ні?
Я не, не забув.
Все, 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 ще раз.
Не дуже.
Побіг туди, Дань, трохи.
Можеш краще.
Да? Що, всі тести поїде, і Київ, Хорош, Влад.
Ти молодець, да, да, молодець. Нормально, ну, я понял, що дванадцять. Нормально.
Ну, да.
А, ти тринадцять?
Конечно. Грав на город, що два гола забив.
Ну, дивись.
Що це за...
Дивись, молодець.
Хорош, Влад. Пані форму дав. Треба підглядав, бач, форму дав йому.